Міцівецька загальноосвітня школа з тих, яку ставлять у приклад іншим. Позашкільна освіта тут на високому рівні. Кожен із майже сотні учнів має з чого вибрати до душі.
В гуртках саме діти розвиваються і набувають такі, проявляють свої здібності і таланти, які, які на уроках можна навіть не замітити.
Гурток пішохідного та спортивного туризму – один з найпопулярніших. Поки на вулиці сніг, діти займаються в спортзалі. А з першим весняним сонцем вийдуть на вулицю. Гуртку вже чотирнадцять років, за цей час сотні дітей здобули вміння, які знадобилися і поза гуртком.
Велика кількість дітей є свої професії спрямовують в сторону рятувальників, в сторону будівельників та інших професій, і це відіграє в їхньому житті важливу роль.
Гуртківці ходять у походи, упорядковують туристичні маршрути до Дунаєвеччини, беруть участь у змаганнях. Минулого року місцева вихованка Анастасія Горбатюк виборола третє місце із спортивного орієнтування на обласних змаганнях.
Це все відбувається, ну, серед природи, і від, це насамперед і відпочинок, і задоволення, викид адреналіну.
У Вихрівській школі Дунаєвецького району діти займаються у математичному, вокальному, поетичному гуртках і з задоволенням вивчають англійську мову та пізнають ази бісероплетіння.
Метелик можна робити, всякі прикраси, ну, цепочки, кольця можна робити.
Я хотіла би вишити, ну, вишиванку бісером. Так, для себе, на якісь свята.
Дякую нашим цим вчителям, які дійсно живуть нашою школою, живуть нашими дітьми, заботяться про них. Ну і ми також стараємося все, що можна, допомагати.
У Дунаєвецькому районі позашкільною освітою охоплені чи не всі діти.
Це учні, які займаються в гуртках в шкіль-, в шкільних. У нас є такі сто двадцять годин гурткової роботи. А окрім цього, на базах шкіл працює шістсот п'ятдесят сім безоплатних гуртків. Так що врахувати участь наших дітей в гуртках і бюджетних, тобто платних, і безоплатних, які ведуть наші педагоги, то ми можемо говорити, що у нас кожна дитина займається навіть у двох гуртках.
Більше уваги до позашкільної освіти буде прикуто цього року. дві тисячі тринадцятий в Україні оголошено роком дитячої творчості. Найперша гурткова робота потребує покращення матеріально-технічної бази, кажуть педагоги, і сподіваються, що цього року проблема розпочне вирішуватись.